Вітаю! Свій роман «Майстер і Маргарита» Михайло Булгаков писав 10 років. Він продумував кожний рядок, тож у його творі немає нічого зайвого чи випадкового. Не випадкове кожне речення, не випадкове кожне слово, не випадкові, власне, і самі головні герої. Двоє душевно хворих – чоловік і жінка, двоє божевільних. На що хворів майстер, ми знаємо, це, безперечно, шизофренія. Але якою ж була хвороба Маргарити? Чому боліла її душа? З першої появи Маргарити в романі ми можемо спостерігати в її образі всі ознаки депресії. Майстер так описує їхню першу зустріч. Вона несла в руках бридкі тривожні жовті квіти. Біс його знає, як їх називають, але вони перші чомусь з'являються в Москві. Квіти дуже чітко виглядали на чорному її весняному пальті. Вона несла жовті квіти, недобрий колір. Тверською йшли тисячі людей, але побачила вона лише мене одного. І подивилася не те, що бентежно, а якось навіть болісно. І мене вразила не так її врода, як надзвичайна, ніким не бачена самотність в очах. Тривожність, болючість і самотність у погляді. І стан такий тривав не день, не місяць і навіть не рік. Багато хто з жінок усе, що завгодно віддали б за те, щоб проміняти своє життя на життя Маргарити Миколаївни. Маргариті Миколаївні не бракувало грошей. Маргарита Миколаївна могла купити все, що їй би забаглося. Серед знайомих її чоловіка траплялися цікаві люди. Маргарита Миколаївна ніколи не торкалася до примусу. Маргарита Миколаївна не знала страхіть життя в спільній квартирі. Словом, вона була щаслива? Жодної хвилини. Відтоді, коли вона 19-річною вийшла заміж і потрапила на вілу, вона не знала щастя. Жодної хвилини щастя. Більше того, вона часто думає протягом усього роману про самогубство. З жовтими квітами в руках вона вийшла в той день, щоб я нарешті її знайшов, і що якби цього не сталося, то вона отруїлась би, позаяк життя її порожнеча.
Що ж, як бачимо, Маргарита була хворою ще задовго до зустрічі з майстром. І це не його шизофренія впливає на її здоровий глузд. Ні, зовсім ні. Справа в тому, що в житті хворих людей часто буває такий момент, коли депресивний період змінюється раптовим періодом емоційного спалаху, тобто підйому. Для Маргарити такий емоційний підйом збігається з появою в її житті майстра. Це нове знайомство, нова людина, нові емоції, новий роман та нові грані світу, які вона відкриває для себе, захоплюючись тим, над чим працює майстер. Пізніше, коли роман не виходить у редакції, Маргарита знову впадає в депресію. Вона надзвичайно зблідла, схудла, дуже змінилася і перестала сміятися. Новим, надзвичайно потужним емоційним спалахом для Маргарити стає її зустріч із Воландом. Проте це знайомство, цей новий емоційний підйом тривав лише 3 дні. Після цього Маргарита помирає. Ось і закінчилася історія хвороби. Хвороби під назвою депресія. До речі, якщо трохи заглибитись, то можна з'ясувати, що депресія – це гнів, спрямований проти самого себе. Визваний цей гнів, як правило, почуттям провини. Яка ж провина обтяжувала душу Маргарити, що хвилювала її з 19-річного віку? Невже справа лише в шлюбі, такому небажаному та нещасливому, але загалом доволі типовому для того часу? У психології існує таке поняття, як ототожнення. Суть його полягає в тому, що найчастіше людина реагує на те, що знаходить відгук у її душі, у її минулому. Згадаємо бал у сатани, той момент, коли Маргарита приймає гостей. Через неї проходять тисячі живих трупів, скалічених доль, страшних історій. Але жодна історія її не чіпляє так, як історія нещасної Фріди. Коли вона служила в кав'ярні, хазяїн якось закликав її в комору. А через 9 місяців вона народила хлопчика, занесла його в ліс і засунула йому в рот хусточку, а потім закопала дитинча в землю. На суді вона казала, що їй нема чим годувати немовля. Так, історія дійсно неприємна, навіть моторошно. Але якщо бути відвертими, вона не страшніша за інші. Чим же вона так привабила Маргариту? Що в ній такого особливого? Чи не означає це, що в своєму минулому Маргарита пережила щось схоже? Звичайно, ми цього не знаємо. Але ми знаємо, що Маргариті Миколаївні вже 30 років і дітей у неї чомусь немає.
Чомусь. А власне, чому? Це було досить нетиповим явищем для того часу. Можливо, це тому, що Маргарита не любила і не хотіла дітей? Та ні. Вона любила дітей. Це видно, наприклад, зі сцени, коли вона втамовує свій руйнівний гнів під час погрому в будинку літераторів, для того, щоб заспокоїти наляканого хлопчика, розказати йому свою казку-сповідь. Була на світі одна тьотя, і не було в неї дітей, і щастя взагалі у неї також не було. І ось вона спочатку довго-довго плакала, а потім зробилася злою. Отже, Маргарита хотіла, але не могла мати дітей. І чоловік, і коханець її одночасно бути безплідними навряд чи могли, і цей факт досить обтяжував Маргариту. Маргарита була красивою, здоровою та матеріально забезпеченою жінкою, тож її безпліддя взагалі досить дивна річ. Краса з давніх часів асоціювалася зі здоров'ям. Від природи жінки бути безплідними могли дуже рідко, а ось стати безплідними в результаті аборту в молодому віці цілком можливо. Тут уже стає зрозумілим і тужливий тон Маргарити під час її розмови з хлопчиком, і її болючий інтерес та Фріди, і історії її життя, і засудження в бік хазяїна кав'ярні, того чоловіка, що спокусив Фріду, і спроба виправдати дитиновбивцю. Раптом усе, геть усе стає зрозумілим. Саме в темному минулому Маргарити криються витоки її депресії. Наша головна героїня, скоріше за все, як і Фріда, свого часу вбила свою дитину. Вбивство дитини – це серйозно. Можна зрозуміти, чому Маргарита не має ні спокою, ні щастя, а життя її порожнє та безглузде. Намагаючись не думати про свої вчинки, намагаючись забути про свої страждання, Маргарита несвідомо стає на шлях самообману та брехні. Вона намагається нав'язати собі та оточуючим хибне судження. Начебто, якщо не думати про погане, то й поганого не буде. Усе буде добре. Проте обман є обман. Одна брехня породжує іншу. І ось Маргарита вже веде подвійне життя, звинувачуючи весь світ у своїх бідах та розчаруваннях. Вона мститься незнайомим людям за невдачі. Вона бачить себе лише жертвою, не допускаючи навіть думки, що саме її вчинки можуть бути причиною її проблем. Цілком знімаючи з себе всю відповідальність, всі обов'язки перед собою та своєю долею, Маргарита не ставить цілей у житті, не шукає рішень, а шукає людей або ж нечисту силу, які б могли вирішити всі її проблеми за неї.
Якщо сильно захотіти, то мрії здійснюються. Інколи на щастя, інколи на жаль. Так, диявол чує заклик Маргарити, ніби тільки на те й чекав. Ах, право, дияволі б я заклала душу, тільки б дізнатися, живий він чи ні. Власне, друга частина роману присвячена зустрічі Воланда та Маргарити. Ми спостерігаємо за тим, як він намагається вилікувати її. І, до речі, це в нього виходить доволі непогано. Маргарита вже не сумує та не засмучується, їй дійсно стає краще. Але від чого їй стає краще? Від зустрічі з коханим? Ні. Зміни відбуваються набагато раніше, коли Маргарита стає відьмою та отримує можливість помститися своїм кривдникам. Власне, стаючи відьмою, Маргарита вигукує: «Невидима і вільна, невидима і вільна!» У чому ж виявляється її воля? І що означає її невидимість? Воля в розумінні Маргарити – це відсутність внутрішніх моральних обмежень. Не треба ні про що думати, не треба нічого боятися, і вирази теж підбирати не треба. Невидимість – це можливість створити зло без страху бути засудженою якимось випадковим свідком або суспільством. Це алегорія на безкарність. І Маргарита з натхненням користується безкарністю, вгамовує свою спрагу помсти, виплескуючи свою образу на життя, свій гнів на незнайомих їй людей. Маргарита вперше не обманює себе, не приховує свої емоції, їхню силу, яка може налякати інших, оскільки поруч із нею Воланд, а Воланд нічого не боїться. Більше того, поруч із Воландом Маргарита також нічого не боїться, а знову відчуває себе вільною та живою. «Фріда!» – пронизливо гукнула Маргарита. Двері розчахнулися, і розкуйовджена, гола, але вже без ознак сп'яніння жінка з несамовитими очима вбігла в кімнату і простягла руки до Маргарити, а та проказала велично: «Тебе прощають, не будуть більше підсовувати хусточку». Розітнувся зойк Фрідин, вона упала на долівку ниць і простяглася хрестом перед Маргаритою. Воланд махнув рукою, і Фріда щезла з очей. У цьому уривку ми, власне, бачимо, що Маргарита поруч із Воландом відчуває себе вже навіть не просто королевою, а богинею. Воланд запевняє її в тому, що вона особлива, що вона вища за звичайних людей, наділена особливими повноваженнями та владою. Вона може виправдовувати чужі гріхи.
А як же рятівна сила кохання? Запитає читач-романтик. Хіба Маргарита не продала свою душу дияволові заради нього, заради майстра? Хіба не існує щирої справжньої любові? Звісно, існує. Але питання, чи любила Маргарита свого майстра? Маргарита мружилася на яскраве сонце, пригадувала свій сьогоднішній сон. Пригадувала, як рівно рік, день у день і година в годину на цій же лаві вона сиділа поруч з ним. І так само, як тоді, чорний ридикюль лежав коло неї на сидінні. Його не було поруч у цей день, але розмовляла подумки Маргарита Миколаївна все ж таки з ним. Якщо тебе заслали, чи чому ж ти не даєш знати про себе? Адже люди дають знати, ти розлюбив мене? Ні, я чомусь не вірю в це. Тоді прошу тебе, відпусти мене, дай мені нарешті волю жити, дихати повітрям. Маргарита Миколаївна сама відповідала собі за нього. Ти вільна? Хіба я тримаю тебе? Потім заперечувала йому. Ні. Що ж це за відповідь? Ні, ти піди з моєї пам'яті, тоді я стану вільною. Відпусти мене, піди з моєї пам'яті, і тоді я знову стану вільною. Ось наскрізна історія Маргарити та майстра. Ось наскрізна ідея їхніх стосунків. Це не любов, а залежність. Ми читаємо це між рядків. Чому? Та тому, що сам Булгаков так часто каже про любов Маргарити, що мимоволі починаєш сумніватися та замислюватися. А чи не жартує автор? Чи не висміює він цю ідею любові? Той, хто називав себе майстром, працював гарячково над своїм романом, і цей роман поглинув і незнайомку. Їй-бо, часом я починав ревнувати її до нього, шепотів Іванові нічний гість, що надійшов з місячного балкона. Запустивши волосся тонкі пальці з гостро обточеними нігтями, вона без кінця перечитувала написане, а перечитавши, шила ось цю шапочку. Іноді вона сиділа навпочепки біля нижніх полиць чи зі стільця сягала горішнів і ганчіркою витирала сотні запорошених корінців. Вона віщувала славу, вона підганяла його і саме тоді почала називати майстром. Вона нетерпляче дожидалася обіцяних уже останніх слів про п'ятого прокуратора Іудеї, співуче й голосно повторювала окремі фрази, які їй подобалися, і казала, що в цьому романі її життя. Очевидно, що найбільше Маргариту та майстра пов'язував саме роман про Понтія Пілата. Тож, кого або що Маргарита любила насправді? Автора чи роман? Творця чи його творіння? Відповідь Булгаков і не ховає. У цьому романі її життя. У романі, а не в майстрі. Маргарита лише думає, що любить людину. Прикметно, що ім'я цієї людини ми так і не дізнаємося, прочитавши навіть увесь роман.
Це неважливо не тільки для нас з вами, але й для самої Маргарити. Вона закохана в творіння, а не самого творця, в ідею великого роману. Це більше схоже на одержимість, одержимість ідеєю, а не любов. Ні, обуриться читач-романтик. Маргарита любила майстра, справді любила майстра, адже все, що вона робила, все, що вона терпіла, все це було лише заради нього. Добре, але пригадаємо момент завершення балу. Той момент, коли Маргарита прощається з Воландом. Безпросвітній туск якось відразу накатив Маргариті на серце. Вона почувалася ошуканою. Ніякої нагороди за всі її послуги на балу ніхто, вочевидь, їй не збирався пропонувати, як ніхто й не отримував її. Проте вона цілком усвідомлювала, що йти їй звідси не було куди. Побіжна думка про те, що доведеться повернутися до вілли, викликала в ній внутрішній вибух відчаю. Попросити чи що самій, як спокусливо радив Азазелло в Олександрійському саду? Ні за що, сказала вона собі. Всього найкращого, месіре, промовила вона вголос, а сама подумала, аби тільки вибратися звідси, а там я вже дістануся річки та сторч головою. То чому ж безпросвітній туск якось відразу накотив Маргариті на серце? Їй не запропонували ніякої нагороди. А що мається на увазі під нагородою? Майстер? Ні. Їй прикро, що ніхто її і не утримував. А треба було? Мабуть, треба. Їй дуже цього хотілося. Вона дуже хотіла бути в цій компанії поряд із Воландом. Саме тут вона відчувала себе особливою, королевою, богинею. Ось чому побіжна думка про те, що доведеться повернутися до вілли, викликала в ній внутрішній вибух відчаю. В особняку вона знову стане звичайною жінкою, як усі. А як усі, вона не хоче. Краще втопитися, ніж бути як усі. Ні, не про майстра мріяла Маргарита. І не задля майстра, а заради самої себе служила вона дияволу. І саме диявол, тобто Воланд, а не майстер, зрозумів це. Тож можна бути романтиком і стверджувати, що любов майстра і Маргарити – це вічна любов, що не вмирає. А можна бути реалістом і сказати, що так, Маргарита дійсно певний час була закохана в майстра. Але така вже доля всіх Маргарит. Усі вони певний час думають, що закохані в майстрів. І вірять в це, але лише до тих пір, доки не зустрічають своїх Воландів. Дякую вам за увагу. Побачимося на наступному альтернативному уроці.